Багато питань про посадку в закриту систему. Але наразі, щоб показати, ото немає мені як показати наглядно, бо немає мені що садити. Зараз я не сажу зимою нічого. Але я можу так на словах розказати. По дну горщика ведете мох свіжий і викладаєте з одної сторони фітільком догори, отак, щоб був фітільок. Він буде піднімати водичку наверх, навіть коли ви нальєте, як я поливаю так один сантиметр водички, мох підніме наверх всю вологу. Далі ось така крупна кора. Ну, є трошки мільча, там внутрі. Ось такі, бачите, кусочки кори. На низ на мох один кусочок кори, поставили на нього орхідейку на той кусочок кори і заклали як тетріс, щоб були, щоб було багато повітряних карманів. Це важливо. Заклали орхідейку, зверху ось я накриваю кокосовим волокном. Мені дуже подобається. Це дуже гарно виглядає. Мені дуже подобаються такі посадки з кокосовим волокном. Кокосове волокно тримає вологу, не дає так дуже іспарятися волозі швидко. І це дуже гарно виглядає. Така посадка, вона проста. Я купую галтовану кору у Надії Гавриляк, купую свіжий мох також у Надії Гавриляк. Кокосове волокно я купую у Ірини Лугової, це все на Фейсбуці дівчата. Я у їх купляю матеріали і сажу. Горщики ще питають за горщики. Горщики звичайні, самі для закритої системи, без дірок, без нічого. Де знаходжу, де по акції є, бо вони не дуже дешеві там, і купую горщики. Ось така посадка в закриту систему. У мене є і різні горщики, які купила, такі і є. Ці горщики мені теж подобаються дуже. Ем, тут кора трошки мельче, чим вот в таких горшках. Тут помельче чуть-чуть кора. І тут дуже простий полив. Це я називаю їх полив для лінивого чи взагалі для людини, яка взагалі не тямить, як поливати. От тут навіть тям, навіть тямити не треба, як поливати. Наливаю, щоб отак завжди була водичка от в цьому відеречку. Ось, бачите, така подставочка тут. Щоб була водичка, і орхідея сама п'є водичку, скільки їй потрібно. Її не можна не перелити, ну, можна <laughs> пересушити, якщо не нальєте. Отак, отак я з краю. Я навіть не проливаю по всьому горщику, я так налила з краєчку водички. І все. І орхідейки, ну, чудово просто почуваються в таких горщиках. Ось такі посадки в закриту систему. Всім дякую за увагу. Дівчата, ставте лайки, будь ласка. Мені буде дуже приємно. Підписуйтеся. До нових зустрічей.